Доброго дня. Що можете сказати про сьогоднішню гру?
Доброго дня. Вийшла бойова гра. Ми, в принципі, готувалися до такої гри, що команда «Карбон» має підбір виконавців високого рівня. Грають в цікавий футбол. От, у нас же в силу декількох причин, скажімо, декілька гравців було травмовані, вийшли з травмами. І, ну, зіграли так, як зіграли. Вітаємо команду суперників з перемогою. Хоча були моменти, що ми могли в другому таймі забити і, скажімо, не втратити очки сьогодні, але то таке, то вже, то вже історія.
Що вийшло, що не вийшло в цій грі сьогодні?
Ну, у нас не вийшло, не вийшов в цій грі, у нас не вийшло виход з оборони. Це перш за все, це то, що ми, то, що ми не змогли зробити, це вийти з оборони правильно. А ну, реалізація, мабуть, реалізація. Хоча моментів було не так багато, але вони були, можна було реалізовувати.
Все, дуже дякую.